Давно у нас не було кашкайчика. Це у нас 2011 рік, 1.5 дизель. Легкосплавні диски у нас присутні, оригінал Qashqai, безключовий доступ, панорама, релінги. Все у нас присутнє, звісно же. Текстильний салон со всіми регулювачками. Задня камерка у нас присутня. Клімат-контроль, коробочка у нас механіка, шестиступочка, обов'язково шестиступочка. Расход буде дуже приємний. Задній ряд у нас також дуже охайний. І ми маємо підлокітничок з двома підстаканниками. І також маємо доволі таки комфортний багажничок. Є поличка. Под низом ми маємо сабвуфер Bose і також пінокомпресор для бистрої починки ваших пробитих коліс. Ціна 11 500, пробіг 151 тисяча. І ми маємо 1.5 дизель. Дуже економно.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.